Добрий день! Я Олена Тарасенко і уроки української мови. Сьогодні ми поговоримо про два рівні володіння мовою – мовлення правильне і комунікативно доцільне. У світі налічується близько від 2,5 до 5 тисяч мов. Учені неодностайні в цьому питанні, адже питання 2,5 тисяч мов залишається спірним. Одні говорять про те, що це варіанти вже відомих мов, інші твердять все ж таки, що це окремі мови. Приблизно так виглядає сучасна мовна карта світу. Де ж у цьому світі місце української мови? Сьогодні ми про це з вами поговоримо. Вимогою до сучасного мовця виступає суспільство. Що має робити мовець? Який він має бути? В першу чергу для нього має бути характерно розуміння і використання всіх видів предметно-практичного мовлення. Сучасна людина повинна сприймати будь-яку форму мовлення, вибудовувати необхідну інформацію, створювати діалоги, створювати монологи і вести діалоги, керувати системою мовленнєвих комунікацій. Системні зв'язки елементів мовного членування дійсності – ось що є основою сучасної комунікації. Українська літературна мова, як мова українського суспільства, має теж кілька рівнів. Ми можемо говорити про те, що сюди входить повне культурне надбання нації, форма національної мови, яка відшліфована майстрами слова. Це унормована, кодифікована мова, зафіксована у словниках, граматиках і правописі. Основоположником української мови, той, хто започаткував використання народної мови в літературі, був Іван Котляревський. І саме його твір «Енеїда» у 1798 році поклав початок використання народної мови в літературі. А остаточно основоположником української літературної мови прийнято вважати Тараса Григоровича Шевченка, адже саме в його творах мова постала органічною, інтелектуалізованою структурою, яка має свій естетичний розвиток. Говорячи про українську літературну мову, варто знати, що це оброблена, унормована форма загальнонародної мови, яка визначається високим рівнем нормативності, адже в житті мовці будь-якого суспільства не спілкуються виключно літературною мовою.
Форми функціонування мови – усна і писемна. Вони різняться, але багато мають і спільних ознак. Прийнято вважати, що є кілька рівнів володіння мовою – вищий і нижчий. Ми починаємо з мовної норми і прагнемо дійти до норми стилістичної і вживати виключно комунікативно доцільні формули. Які ж є типи мовних норм? Ми дивимося. Це норми вимови і наголошування орфоепічні, норми словотворення, морфологічні, синтаксичні, лексичні та стилістичні норми як вищий рівень володіння ним. Що ж таке мовна норма? Розглянемо. Це сукупність загальновизнаних мовних засобів, що вважаються правильними та зразковими на певному історичному етапі. Адже літературною вважається та мова, якою спілкуються мовці трьох найближчих поколінь. Тобто це чисте і правильне мовлення. Норми вимови. З них почнемо. Що це таке? Це зміна звуків у потоці мовлення. Наприклад, для того, щоб записати слово анекдот, нам потрібна подібна формула. Але вимовляємо ми це слово із наближенням звуків е до и і одзвінченням г. Анекдот. В слові боротьба теж відбуваються зміни в потоці мовлення. Це асиміляція. Братство, вокзал, туристський – це слова, які вимовляються з певною нормою. Норми наголошування орфоепічні потребують особливої пильності, адже ми говоримо не новий на зразок російської мови, не новий на зразок російської мови, а новий. А наголос є розрізненням, фактором розрізнення значення слова обруч – це іменник чоловічого роду, і обруч – прислівник, який має синонім поряд. До того ж, наголос є розрізнювальною функцією, має розрізнювальну функцію, зокрема, у слові розмах, наголос падає на перший склад, розмахувати на другий, розмахатися третій, розмахнутися інша форма дієслова. Норми словотворення, вони теж особливі в українській мові. Ми можемо мати з вами варіанти лексем виноградний, виноградовий, вовчиця, вовчиха, і те, чого ми маємо уникати. Наприклад, замість слів спостерігальник виключно спостерігач і не прозаїчний, а прозовий. До того ж, при зміні форми слова теж діють певні правила. Сипати, але сиплють, сидіти, але сиджу.
Синтаксичні норми вимагають уваги до керування дієсловом або до особливих формул вживання. Програміст за професією, а не по професії, упродовж місяця, а не на протязі місяця, як це часто ми можемо почути. Спробуємо відредагувати. Після строгого попередження мій брат уже не нехтує своїми обов'язками. Синім виділені частини, які потребують редагування. Ми дивимося. Перша лексема строгого. Строгим може бути лише костюм, а погляд, догана і попередження лише суворі. Щодо дієслова нехтувати, то важливо пам'ятати, що воно вимагає знахідного відмінка від іменника нехтувати кого що, попередження або друзів. Перевіримо, що ж у нас вийшло. Після суворого попередження мій брат уже не нехтує свої обов'язки. Працюємо над редагуванням далі. Дякуючи ретельному дослідженню рідкісних рослин, з'ясовано причини їх зникнення. Попрацюємо із лексемою «дякуючи». Це слово є в українській мові, але в даному контексті воно недоречне. Дякуючи вживається, якщо ми висловлюємо комусь вдячність. Дякуючи за гостинність, ми виходимо з-за столу. А в даному контексті варто використовувати слово «завдяки». Завдяки чому? Завдяки ретельному дослідженню рідкісних рослин з'ясовано причини їх зникнення. Виберемо нормативні варіанти із запропонованих. В кожному рядочку два словосполучення, і лише одне з них правильне. Перевірте. Дякую вас – неправильна формула. Ми будемо говорити «дякую вам». Найактивніший учень, зустріч зі школярами, учитися протягом або упродовж життя. Поміркуємо, чи можливо досягти вищого рівня володіння мовою, не знаючи мовних норм, тих, що знаходилися на рівні нижчому? Опанування норми мови приводить до високої культури мови, адже важко уявити собі людину високого інтелектуала, у якого примітивне мовлення дикуна. А висока культура мови свідчить і про високу культуру думки людини. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про два рівня володіння мовою. Сподіваюся,